Вас вітає Авто Вінниці, як завжди, з цікавими найкращими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги народний улюбленець, один із самих продаваємих цього року автомобіль Volkswagen Golf 5, як завжди 1.6 MPI 2006 року випуска. Особливість даного автомобіля – малий повністю підтверджений пробіг 189 тисяч кілометрів. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії. Дуже приємні комплектації на 16 заводських дисках, резина Goodyear. Все сезонка, але дуже жирний протектор, якщо видно. 1.6 на парктроніках, збережене домашнє авто. Швидко покажу все по кузову. Купляли, приганяли особисто. Автомобіль мав в Німеччині всього два власника. Другий власник тут був з 2016 року. От ми в нього і придбали з-під дому дане авто. Зверніть увагу на пороги, на слабкі місця, на крила, на арки. Дивіться, чистесенько все, ніяких зауважень по автомобілю немає. Він-код відкритий для перевірки. Оптика вся рідна, на протиотуманках, на омивачах фар. Технічно, візуально, максимально існуюче збережене авто. Капот не фарбований, зверніть увагу, сколів, царапін немає взагалі. Знайти в такому стані авто в таких роках дуже важко. Але це приклад того, що люди не їздили в далекій відстані. Корозії в слабких місцях немає. Пороги чистенькі, без здуття краски, без хрущів. Єдине зауваження, от незначна царапина на крилі. Ми її навіть не точкували. Але для 2006 року і такого пробігу, це, я думаю, один з найзбереженіших гольфів. І так, пройдемося толщинометром, розглянемо салон стан, документи, підведемо підсумки. І хочу в даному відео сказати, що ми, мабуть, маємо найбільшу колекцію гольфів п'ятих свіжопригнаних з Німеччини у місті. Три стоїть на черзі на фотосесію і відеоогляд, і також 4 автомобіля у нас стоїть ще на площадці. Автомобілі користуються гарним попитом, стараємося на них акцентувати увагу, так як прості автомобілі з простими мотором 1.6 користуються гарним попитом в Україні. І так, автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, від другого власника 2016 року. Автомобіль виїхав в салон у 2006 році в червні місяці. Відкод відкритий для будь-яких перевірок. Оптика вся рідна, стан капоту. Автомобіль не бачив дальніх поїздок, тому автомобіль в рідній фарбі, без корозії, з малим пробігом. Ці автомобілі не створювалися, щоб наїжджати сотні тисяч в рік, десятки тисяч, тому якби і купляють для німці для коротких відстаней.
О, покажу, щоб хто не бачить, 81,7. І так, було проведено професійним товщинометром ProfiLine огляд автомобіля. Він не битий, не фарбований, без корозії. Дуже гарний збережений колір. На 16 дисках, резина Goodyear всесезонна, повторюсь. І так, перейдемо на огляд стану салона, мотора, підводимо підсумки. І так, салон. Карти не, двері не провалені, нічого не зацарапано. Уплотнителі заводські, ні разу не знімались, жоден болтик по авто не крутився, не знімався, все в заводському стані. Комплектація Goal. Вздуття на порогах краски немає, всі заводські мітки по кузову є. Шкіряне кермо, підігрів сидінь, кондиціонер, противотуманки. Особливість комплектації показую в кожному відео. Кермо, перемикач передач, сидіння, все в одну строчку кольору Goal перешито. Збережений дуже салон, кнопки, нічого не затерто, не зашуровано, не виломано, ніякого пластика. Потолок ціленький, автомобілі не палили, ніяких пошкоджень по автомобілю як зовні, так і всередині немає кримінальних. Автомобіль максимально збережений. Так, тут слідів від ремнів немає, як мене просили знімати обидві сторони. Сидіння чисте. Тварин не було у попередніх власниках, пошкоджень, поцарапин немає в багажнику, амортизатори тримають чітко, парктроніки справні. Автомобіль має повний заводський комплект, автомобіль обслужений, всі старі запчастини по ходовій, все збережено в автомобілі, обслуговували особисто ми. Зверніть увагу, все насос, домкрат, все збережено. Жоден болтик по авто не крутився, пройоми ціленькі, рідненькі, оптика вся рідна. В автомобілі працює абсолютно все. Чистий збережений салон, карти не провисші. Автомобіль готов до будь-яких поїздок на будь-якій відстані. Технічних зауважень немає. Нагадаю, що всі автомобілі, які ми привозимо, повністю проходять першочергово перевірку на станції техогляду. Ми повністю перевіряємо, якщо при потребі обслуговуємо ходову, кондиціонери, все заправляємо, при потребі міняємо акумулятори. І так, пробіг 189 тисяч. Стан авто побачили, підтверджений повністю. Підтверджується пробіг мітками по кузову, сервісною книгою, щорічними обов'язковими техоглядами німецькими. Через те німецькі автомобілі користуються великим попитом, бо їхній пробіг перевіряється легко. В Україні важко провірити. І так, 162 тисячі кілометрів. Було в 2020 році. Сервісна книжка, автомобіль обслуговувався Audi, Volkswagen на офіційних дилерах. Тут так само тюви, підтвердження, документи, копії попередніх власника. От Бреуер Сівіль. Два власника було взагалі в автомобіля з 2016 року, другий власник. Мітка, яке масло, на 156 тисячах мінялося 5В40. Все є. Бардачок з охолодженням. Дуже класні ці вставки. Гольф люблять через те, що це практичний автомобіль, має приємний дизайн зовні і внутрі, який проходить через роки. Марка Гольф, до речі, війшла і Civic в книгу рекордів Гіннеса, які по продаваємості з цією назвою, саме Гольф і Civic, найбільшу кількість було випущено автомобілів в світі. Народний автомобіль користується шаленим попитом в будь-якій країні. Україна, Німеччина, Литва, Польща, вся Європа любить дані автомобілі, бо автомобіль себе гарно зарекомендував. І так, перевіряємо стан роботи двигуна і підводимо підсумки даного огляду даного автомобіля. 189 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Можемо аргументувати кожне своє слово. Мотор працює тихо, рівно, заводиться з півтику. Не димить, не троїть. Клімат справний, обслужений, заправлений. Пройоми всі рідненькі, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Всі заводські уплотнителі по автомобілю присутні. Корозії в слабких місцях немає навколо замка автомобіля капоту. Оптика вся рідна, всі мітки по кузову Volkswagen. Мотор працює тихо, рівно, зауважень немає. Все чистенько, сухенько, не димить, не сапунить. І так, підведемо підсумки огляду даного автомобіля. Було проведено разом з вами детальний огляд автомобіля Volkswagen Golf 5 1.6 MPI 2006 року випуска. Прибув до нас з Німеччини, купляли, доставляли особисто з дому з-під німця. Автомобіль має 189 тисяч абсолютно підтвердженого повністю пробігу. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, без технічних та візуальних зауважень. Можлива доставка до вашого дому. Нагадую в кожному відео, якщо вам даний автомобіль сподобався, не зволікайте, телефонуйте, приїжджайте до нас на огляд автомобіля або замовляйте послугу доставки під дім. Хороші авто продаються швидко, щоб хтось не позвонив раніше вас. До речі, ми маємо, мабуть, найбільший у Вінниці вибір Volkswagen Golf п'ятого покоління. Дуже народний автомобіль, продається легко. Це як жива валюта. Якщо вам швидко треба продати автомобіль, потрібно гроші, наприклад, на житло, ви ж виставляєте дане авто, і вони продаються дуже з легкістю.
І так, хочу ще також нагадати, пам'ятайте, що радість від якісного товару триває довше, ніж радість від низької ціни. Хороше авто коштує гроші в будь-якій країні. Перевірене чесне авто тим більше. Воля Авто Вінниця. Хто за нами слідкує, звертайтеся, всі знають рівень автомобілів, які ми приганяємо. До зустрічі!